На тлі заяв про ймовірне звільнення голови СБУ Василя Малюка публічно підтримав командувач Об'єднаних сил ЗСУ Михайло Драпатий. І він наголосив, що Василь Малюк ефективний на його нинішній позиції. Зокрема, завдячив йому і його команді власною безпекою. Висловив підтримку Малюку і командир першого корпусу НБУ «Азов» Денис Прокопенко «Редіс». Він підкреслив, що для нашої держави, цитую, «велика удача мати такого компетентного і відданого країні керівника СБУ під час війни». Нагадаю, раніше джерела «Української правди» повідомляли, що Володимир Зеленський буцімто хоче призначити Малюка очільником СЗР або секретарем РНБО. Тим часом командувач сил безпілотних систем майор Роберт Мадяр Бровді спростував чутки, що він може замінити Малюка на посаді голови Служби безпеки України. Мадяр заявив, що не йде в політику, своє майбутнє в мирному часі пов'язує з мистецтвом і бізнесом, чим, як він зазначив, жив до війни. Окремо Бровді висловився щодо діяльності СБУ. Він заявив, що темп і ефективність ударів по ворогу з боку СБУ під керівництвом Малюка є безпрецедентними. Відтак, за його словами, можливе кадрове рішення про заміну голови СБУ наразі несе ризики. Ми повернемось до цієї теми трішки пізніше, ну а зараз про Штати, які завдали удару по Венесуелі, попри те, що країна мала одну з найпотужніших систем ППО в Латинській Америці. Про це пише український військовий експерт Костянтин Машовець. Відтак він не виключає ймовірність попередньої домовленості. І, за його словами, Венесуела мала розгалужену систему протиповітряної оборони з літаками, радарами, зенітними комплексами, зокрема американським F-16. І Машовець припускає, що системи ППО нейтралізували заздалегідь. Або венесуельські військові не змогли чи не захотіли її ефективно застосувати. Ось така думка. Ну і тим часом Мадуро незабаром судитимуть в Нью-Йорку. Сенатор Майк Лі зазначив, що самопроголошеному президенту Венесуели закидають, цитую, змову з метою наркотероризму, змову з метою ввезення кокаїну, володіння кулеметами і вибуховими пристроями. Крім цього, його звинувачують у нібито змові з метою володіння кулеметами і вибуховими пристроями проти Сполучених Штатів. Вранці в Каракасі мешканці чули вибухи, помітили військову техніку, гелікоптери. Пошкоджень зазнали резиденція міністра оборони країни і порт. Під час атак американські військові захопили Ніколаса Мадуро і його дружину і вивезли з країни до США.
Американський телеканал CNN описав три сценарії розвитку подій в Венесуелі після атаки США. За їх оцінкою, можливі три варіанти подальших подій. Перша: влада переходить до віце-президента Делсі Родрігес, яка протягом 30 днів має оголосити нові вибори. Переможець стане президентом на 6 років. За другим сценарієм владу в руки візьме опозиція. І найбільш вірогідним президентом в такому разі, за версією CNN, стане Едмундо Гонсалес Урутія. Це кандидат на виборах минулого року, який живе в вигнанні. Його підтримує близька до Трампа лауреат премії миру Марія Мачадо. Ну а третім сценарієм міністр оборони Володимир Падріно Лопес захоплює владу військовим шляхом. До слова, він уже виступив зі зверненням, в якому пообіцяв чинити опір присутності іноземних військ.